Продовжує наш ефір програма «Акценти» на телеканалі ITV media group. Вітаю усіх, хто цієї пори разом з нами. Сьогодні впродовж двадцяти п'яти хвилин будемо спілкуватися з Олегом Ушкевичем, заступником директора з оперативної роботи медицини катастроф та цивільного захисту населення. Традиційно працюємо в прямому ефірі, телефон до студії незмінний. Також ви маєте змогу ставити свої запитання під час трансляції нашої програми на нашій сторінці в соціальних мережах. Пане Олеже, вітаю.
Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава! Тема нашої розмови – чи справді рівненська швидка швидка? От нещодавно під час продовження контракту вашому очільнику Андрію Бортніку він звернувся до медіа з такими словами, що і надалі вбачає свою роботу у тому, що буде займатися розвитком діяльності своєї установи та навчанням персоналу. От якщо говорити про навчання персоналу, про що йдеться? Що не вміють рівненські медики станції швидкої станом на сьогодні?
Я би сказав <clears throat> по-іншому. Багато речей, які вони вміють, знають і використовують в своїй повсякденній роботі. Сьогодні в нас створені, крім навчально-тренувального відділу центру, який проводить підготовку медичних, немедичних працівників, працівників системи екстреної медичної допомоги інших закладів, в кожному, в основних структурних підрозділах створені такі подібні центри, де здійснюється тренування бригад в будь-який момент доби, коли вони вільні від викликів, вони можуть відпрацювати свої технічні навики. Варто зазначити, що впродовж минулого року на базі навчально-тренувального відділу центру було підготовлено вісімсот сімдесят шість лікарів і фельдшерів виїзних бригад екстреної медичної допомоги. Це дуже багато.
Це випускники медичних закладів,
Ні, це ці е, е, фахівці, так, які виїжджають на виклики і надають екстрену медичну допомогу.
тобто вдосконалення навчання.
Крім того, підготовлено було сорок шість водіїв, сто двадцять дев'ять інших медичних працівників інших закладів і тисяча чотириста сімнадцять немедичних працівників по, е, за простою програмою «Елементарна підтримка життя». Е, варто зазначити, що в серпні минулого року відбулося дуже потужне навчання. Приїжджали в Рівне інструктори Американської кардіологічної асоціації. Ось вони провели одномісячний курс підготовки по основних програмах, яка включала теоретичну і практичну підготовку. Лекції, до речі, інструктори Американської кардіологічної асоціації читали з Чикаго по Зуму і переводили, вибирали відповідний час доби, щоб це можна було доступно. Ось, і після прослуховування лекцій, переклад був синхронний, вони всі володіють англійською мовою. Після того були практичні відпрацювання практичних навичок. От, і е, фахівці отримали відповідні сертифікати, вони дуже серйозну підготовку пройшли. Ось і інструктори Європейської, Американської кардіологічної асоціації виявили бажання бути присутні в каретках швидкої допомоги, коли не учбові, а реальні виклики відбувалися до пацієнтів, ну, наприклад, з підозрою на гострий мозковий інсульт.
Вже, власне, за результатами навчань, так?
Ну і відповідно до тієї інформації, якою я володію, вони були задоволені.
От скажіть, будь ласка, чи має шанси вижити людина, в якої раптово в центрі міста стався серцевий напад? От наскільки швидко і оперативно може сьогодні прибути карета швидкої і наскільки вона укомплектована необхідним обладнанням, аби врятувати людині життя?
Є всі шанси такого чоловіка врятувати. Коли є серцевий напад, це є гострий інфаркт міокарда, коли заблокована коронарна артерія, ось появляються жорсткі болі за грудиною, от, і потрібно якомога швидше цього пацієнта доставити в реперфузійний центр. От, власне, в місті Рівне функціонує два реперфузійні центри, один в облас... Рівненській обласній клінічній лікарні імені Юрія Семенюка, а другий в Центральній міській лікарні. Вони є законтрактовані, вони мають всі умови для проведення черезшкірного коронарного втручання, коронарографії і встановлення стентів і відновлення кровопостачання заблокованої коронарної артерії, і це дозволяє врятувати його життя. От, і стентами наявними він може приймати довгий час дезагреганти, препарати, які розріджують кров, от, і більш-менш почувати себе задовільно і може займатися фізичною е, легкою роботою.
Скажіть, я знаю, що до реформи медицини на станції швидкої допомоги, так тоді вона називалася, були кардіологічні бригади і психіатричні бригади. Чи лишилося це сьогодні?
Ну, є п'ятсотий наказ МОЗ України, який, це, по-моєму, дві тисячі дев'ятий рік, я не, не хочу бути неточним, який рекомендував ліквідувати спеціалізовані бригади. Але на сьогоднішній день у нас є педіатрична бригада, у нас є кардіо, у нас є п'ять спеціалізованих бригад, які функціонують на базі Рівненської станції. Бригада реанімації інтенсивної терапії, от, психіатричної немає, але є бригада педіатрична.
На вашу думку, чи, можливо, поспішили е, наші люди з реформою медицини, от ліквідувавши саме такі бригади спеціалізовані, вузькопрофільні?
Ну, я не думаю, поспішили. Це міжнародний досвід створення, окрім, ну, Європа і Штати налаштована на те, щоби лікарські бригади, так, лікарів з лікарських бригад перевести в emergency department, тобто в приймальні відділення багатопрофільних лікарень, де вони повинні в цілодобовому режимі надавати допомогу. А на догоспітальному етапі мають функціонувати бригади фельдшерські і бригади парамедиків, і екстрений медичний технік замість водія. Ось я не встиг анонсувати таку подію. Ми підписали, Центр екстреної медичної допомоги підписав меморандум з Чернівецьким базовим медичним коледжем на підготовку сто п'ятдесят водіїв виїзних бригад екстреної медичної допомоги за програмою «Екстрений медичний технік». Чому? Зайві руки ніколи не бувають, коли виїжджають, особливо на дорожньо-транспортну пригоду, нещасні випадки, коли є велика кількість травмованих і потерпілих. Водій повинен бути членом команди, бригади.
Тобто не лише водій?
Ні, не лише водій. Він має свої функціональні обов'язки, вміє накласти шини транспортні, накласти турнікет, зупинити кровотечу, допомогти лікарю чи фельдшеру надати допомогу.
Пане Олеже, ще таке питання, воно знову-таки в контексті оперативності. Я знаю, що декілька років по тому ваш колега станції швидкої допомоги скликав навіть, по-моєму, цілу прес-конференцію для представників медіа зі скаргою, що дуже складно виїхати на виклик з вулиці Котляревського. Тобто постійно затори, постійно перешкоджання руху для виїзду швидкої, навіть деякий час висів там знак. Увага, там надати рух швидкій допомозі. У нас сьогодні в місті є муніципальна варта, в обов'язки якої входить, власне, боротьба з незаконним паркуванням автомобілів. Скажіть, будь ласка, діяльність муніципальної варти, наскільки вона полегшила швидкій роботу і наскільки водій, все-таки будемо говорити так, водій швидкої допомоги може спокійно дістатися до пункту призначення і припаркуватися там, де необхідно?
Дякую за це запитання. Я за роботу муніципальної варти, на превеликий жаль, нічого не можу сказати. Але є сьогодні проблеми з виїздом бригади на виклик з вулиці Котляревського на вулицю Чорновола. Там стоїть світлофор. Я піднімав питання неодноразово, чому не зробити, щоб він в постійному режимі працював?
От, ну, всі бригади і евакуатор має пульт, телефон, він телефонує на світлофор, коли виїжджає бригада, і дається зразу зелене світло, що полегшує проїзд бригади. Це, безперечно, ці перешкоди впливають на своєчасність доїзду до пацієнта. Сьогодні говорити виконання нормативу прибуття бригади, а він визначений постановою Кабінету міністрів за дві тисячі двадцятий рік, норматив доїзду бригад на критичні виклики.
Звичайно.
Критичні виклики – це коли є безпосередня загроза для життя, потрібно робити серцево-легеневу реанімацію. Там норматив прибуття бригади одинаковий і в селі, і в місті. Це до десяти хвилин. На екстрені виклики. А екстрені виклики – це всі інші виклики: інфаркт, інсульт, травма, Д Т П, переломи, отруєння, утоплення, ураження електричним струмом і таке інше. Там норматив доїзду на ці виклики, які відносяться до категорії екстрених, до двадцяти хвилин. Ну, ви розумієте, це не медичний показник виконання нормативу, це є медико-соціальний, я на всіх, не, на всіх трибунах я про це пояснював, що е, якщо в нас є незадовільний стан дорожнього покриття, раз, друге, затори, третє, неосвітлені під'їзди, непрацюючі ліфти, неправильне паркування приватного транспорту біля входів в будинки.
Ну і організація дорожнього руху, зрештою, так само.
Коли бригада на дев'ятий поверх з всім лікувально-діагностичним обладнанням, ношами піднімається, от, і потім спускає по всіх сходах, не ліфтом, а по сходах пацієнта, який може мати масу тіла більше ста кілограм, ну це є, в принципі, проблема, їх треба вирішувати разом. Дорожнє покриття сьогодні надзвичайно жахливе. От, і казати, що от швидка не доїхала там п'ятнадцять чи десять секунд, щоб виконати норматив прибуття, ну це не зовсім коректна постановка питання, бо це не тільки від швидкої. Зараз, здається, повітряні тривоги. Повітряні тривоги є лист рекомендація МОЗ України на повітряні тривоги. Вони рекомендують не висилати бригади.
Не висилати бригади.
От не висилати, послухайте уважно. Значить, в нас в підвальному приміщенні ми зробили резервне оператив... робоче місце оперативно-диспетчерської служби. Там є два робочих місця диспетчерів з прийому викликів, одне робоче місце диспетчера напрямку, тобто який посилає бригади, і робоче місце старшого лікаря зміни. Значить, коли оголошують сигнал повітряної тривоги, персонал Має опуститися в це приміщення підвальне для захисту. Ось, але дзвінки йдуть на сто три. От ми приймаємо і ми пояснюємо людям, якщо пацієнт, не, як це звернення на сто три не відноситься до категорії критичних, де не потрібно робити серцево-легеневу, де потрібно робити серцево-легеневу реанімацію, от, то ми поїдемо, але зі згоди бригади. От, ну, а на,
Добре, а якщо члени бригади не погоджуються в період повітряної тривоги?
ну, просимо, і це їхнє право. Це їхнє право, ми заставити їх ризикувати під час обстрілів і кругом. Всі знають, що починається ракетний обстріл, треба покинути посеред дороги, покинути салон автомобіля, навіть санітарно, і десь заховатися в якусь захисну споруду. Ось, але в нас свідомі, абсолютно свідомі є лікарі і фельдшера, от, і під час сигналу повітряна тривога вони виїжджають на критичні безвідмовно. На екстрені пояснюємо, от завершиться сигнал повітряної тривоги, тоді до вас доїдемо. А це ж впливає теж ці повітряні тривоги на виконання нормативу прибуття. От був ковід, так, одягання комплекту захисту, костюмів. От, теж забирає час. От після того, як передано виклик, бригада е, має за одну хвилину виїхати, е, прийняти цей виклик, так, від евакуатора, і за хвилину виїхати. Але якщо вона виїжджає на ковід, вона що повинна? Захистити себе, одягнути костюм, рукавиці, от, бахіли, от, респіратор.
Тобто у вас, очевидно, теж якісь є таймінги. Я так думаю, що цими навчаннями з американцями було передбачено, так?
Так, безперечно.
Дивитися, засікати час, за скільки швидка має дістатися з пункту А в пункт Б, правильно?
Так, так.
Скажіть, будь ласка, ще таке досить гостре і надзвичайно актуальне питання – це зменшення кількості, або як ми їх називаємо, реформування пологових будинків, так? Тобто пологові відділення в деяких районах припинили свою роботу по причині, що там, згідно із профільним наказом, немає в рік народжуваності більше ста п'ятдесяти, якщо не помиляюсь. Тобто, якщо показники менші, значить припиняють.
Так, не помиляєтесь.
Добре, не встигла породілля вчасно підготуватись до пологів. Затрималась там себе в селі, приміром. Починаються перші, скажімо так, симптоми, що от-от вона має народжувати. Ваші дії, тобто ви виїжджаєте туди?
Обов'язково виїжджаємо. Хочу вас проінформувати. За минулий рік відбулося в області дев'ять тисяч двісті пологів. За, в цьому році вже тисяча вісімсот. За минулий рік бригади екстреної медичної допомоги виїжджали на сто сто шістдесят транспортувань вагітних роділь і породіль. Так? Тобто виїжджаємо за місце виклику, от, особливо коли це другі чи треті пологи по рахунку, перейми, активна пологова діяльність, от, і потрібно на, приймати пологи або вдома в цієї жінки, або часто трапляється останній випадок подобно. Ось Демидів, бригада Демидівської підстанції теж приймала перед входом в Дубенський пологовий будинок пологи.
А чому перед входом Дубинський?
Значить, ну, під'їхали, під'їхали до, до приймального санпропускника, от, і вже вони не могли її евакуювати.
Ага, і вже почали.
Там була, до речі, двійня. То перша дитинка народилася в салоні автомобіля, а вже друга її на каталочку завезли в пологовий зал. Значить, на сьогоднішній день всі... Е, ага, із цих ста шістдесяти транспортувань вісім е, пологів відбулися поза стаціонаром. Е, тобто на сьогоднішній день в кареті швидкої медичної допомоги є пологовий набір, все абсолютно необхідне, стерильне, щоби кваліфіковано прийняти пологи, от, і убезпечити від будь-яких ускладнень пологів. І всі лікарі і фельдшера обізнані з технікою прийому пологів.
Ну, от наші активні е, глядачі в соціальних мережах задають питання, ви трішки про це вже сказали. А що робити, коли бригада не приїжджає не через двадцять, не через тридцять, не через сорок хвилин? Куди звертатись? Очевидно, людина хоче поскаржитися, так розумію, на неоперативність бригади швидкої. Є у вас якийсь контроль відносно цього?
В нас є контроль, в нас є відділ контролю якості і інфекційної безпеки. Значить, досвідчені фахівці в цьому відділі працюють і вони перевіряють. От якщо триста шістдесят виїздів бригад за добу по центру, по Рівненській області, так, от бо я веду статистику, то відділ контролю переглядає всі форми сто десять, які заповняє лікар чи фельдшер виїзної бригади, який виїжджав на той чи інший виклик. Ось, і ми маємо повну вичерпну інформацію. В диспетчерській є така можливість прослухати дзвінок пацієнта на сто три, от, що він просить, значить, виїхати до кого, наскільки коректно. Ну, ви розумієте, я мушу про це сказати. Сьогодні є критичні екстрені і є неекстрені виклики, які повинні передаватись сімейним лікарям для виконання.
А сімейні лікарі не реагують чи як?
Ні, ну сімейні лікарі не завжди реагують, дивіться, а в нас були такі випадки, коли була негода, затруднений доїзд по метеорологічних умовах, і коли часом буває, що машина застряла в наметах, і евакуатор, тобто диспетчер напрямку, який відправив бригаду за місцем виклику, супроводжує цей виклик від початку виїзду до завершення. Якщо він бачить, що бригада не може добратися вчасно до цього пацієнта, він телефонує на найближчий ФАП чи амбулаторію загальної практики сімейної медицини і просить, щоб фельдшер до приїзду бригади оглянув цього пацієнта і надав е, необхідну допомогу.
Пані Валерія бачила, як півроку назад у Здолбунів проїхала бригада швидкої. Водія та лікарів ледь не побили місцеві. Очевидно, був якийсь конфлікт. Ви маєте якісь засоби захисту чи ні? Бо так швидка буде забирати швидку.
Ну, дивіться, є, е, ви розумієте, е, персонал виїзних бригад екстреної медичної допомоги є найбільш незахищений в тому плані, коли вони натискують на кнопку електричного дзвінка, вони не знають, хто знаходиться по другу сторону дверей. Може бути людина з психічними порушеннями, яка може нанести е, рубані рани голови, обличчя, може бризнути балончиком, може нанести травматичне ушкодження.
Ну, такі випадки були вже, якщо не помиляюсь, і неодноразово так.
Були, неодноразово були от і побиття бригад. Ну і ми просимо завжди на найвищому рівні, на рівні Міністерства охорони здоров'я України, щоб штрафні санкції до таких осіб з кримінальними цими діями приймалися такі ж міри покарання, як до працівників правоохоронних органів. І інакше, ну, по, подолати цей ганебний факт, на мою думку, неможливо.
Ну, от ми так трішечки зачепили цю тему. А от бували такі випадки, коли е, от людина каже, я хочу там лікарню, заберіть мене, а персонал відмовляє просто.
Який персонал? Бригади швидкої?
Бригада та, яка виїхала на виклик, каже, ми не бачимо там підстав вас е, доставляти в лікарню. Тобто, чи були такі випадки?
Були такі випадки, ви розумієте, от на сьогоднішній день Стаціонарні заклади є, направду, переповнені. Це пов'язано з внутрішньо переміщеними особами, от, з транспортуванням військовослужбовців і багато інших питань. От. То практично е, є вказівка така, що якщо пацієнт не перебуває в невідкладному стані, тобто не рекомендують планові госпіталізації. Тобто, маючи на увазі це, от, бригада пояснює пацієнту, що ми не, ми не госпіталізуємо пацієнта і вас, вашого родича. Ми лише доставляємо на госпіталізацію в приймальне відділення. Як на мене, я маю чітке розуміння, що ви не перебуваєте в невідкладному стані і жодних показів до негайної госпіталізації у вас немає, у вас є загострення хронічного процесу. Ну, наприклад, нещодавно було по обласній лікарні, по лікарні Клеванській, жінка, больовий синдром внаслідок остеохондрозу поперекового відділу хребта, який загострився. Вона може лікуватися амбулаторно, звернутися до сімейного лікаря, якщо потрібно в поліклініці зробити рентген. Ну і завжди було так, наскільки я пам'ятаю, бо працюю вже сорок шість років в охороні здоров'я, що стаціонарна допомога – це є найбільш дороговартісний метод лікування. Чому? Бо сюди, крім медикаментозного лікування, ще видатки пов'язані з наданням готельних послуг, перебування, харчування і таке інше. Тобто є чіткі покази до госпіталізації, і це, це знають і приймальні відділення, це знають і бригади, виїзні бригади екстреної медичної допомоги. Ми категорично не відмовляємо, знаючи, що може <laughs> просто прилетіти потім скарга. Ми такому пацієнту говоримо, ми вас на вашу вимогу доправимо, доставимо в приймальне відділення. Але майте на увазі, якщо вас не госпіталізують, ми вас транспортувати назад додому не маємо жодних юридичних підстав.
То ви не винні, так?
Будете викликати таксі, от, і е, добиратись е, самотужки. На декого це е, діє.
Що ж, пане Олеже, да. Дякую. Бачите, швидко летить час, програма добігає кінця. Ще хотів поставити вам запитання. Були свідками неодноразово, коли Доставляли автомобілі, карети швидкої допомоги від європейських партнерів. Станом на сьогодні в умовах війни чи достатня кількість транспорту для обслуговування населення і фахівців?
Я вам скажу, за стільки років роботи я, ну, приємно шокований з цією ситуацією, яка сталася за останні два з половиною роки. Завдячуючи Міністерству охорони здоров'я України, обласній державній адміністрації, обласній раді, Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я і, безперечно, нашому керівникові, його Андрію Бортніку, його ентузіазм, його комунікабельність, ми повністю оновили парк санітарних автомобілів. От у Польщі автомобіль швидкої допомоги, який експлуатується чотири роки, все, він далі не виїжджає. От, і в нас ми сьогодні маємо достатньо сто шістдесят сім автомобілів.
сто шістдесят автомобілів. Пане Олеже, дякую вам за цікаву змістовну розмову.
Так.
Дякую, що дали вичерпні відповіді на запитання і наших глядачів, і мої особисті. Це була програма «Акценти» на телеканалі ITV media group. Сьогодні ми спілкувалися з Олегом Ушкевичем, заступником директора з оперативної роботи цивільного медицини катастроф та цивільного захисту населення. Дякую за вашу участь, за вашу активність. До побачення.